Друзі, всім привіт! Я Наталія і ви на каналі Capucetta Rossa Вязання і виховання кота Сфінкса. Сьогодні хотіла вийти обличчям в кадр, помила голову, нафарбувалась, але що, щось, не знаю, таке <clears throat> освітлення в кімнаті паршиве. Тіні так лягають, якось, коротше, не сподобалось. Все, що записала, навіть не маю звідти якогось шматочка взяти. Тому записую вам все заново руками в кадр. І перше, що ви бачите, це мій кардиган на замовлення. Ну, він не дуже сильно просунувся, але все ж таки другий моточок під'єднала. Ось такий він виходить. Це спинка, я вам показую. Лахмастенький такий, майже, бачите, не просвічується. Багато тут у мене маркерів красивеньких. Все я тут повідділяла. Значить, звичайна конструкція реглана з В-подібним вирізом. І потім ще окремо я буду робити обв'язку. Ту, знаєте, що піднімаються петлі і е, ну, вона прив'язується. Тобто така ж буде йти вертикальна, така ж вертикальна цей. Це я вам показую на виворіт. Хоча, ну, тут, в принципі, не виворіт і лице не мають, ну, тільки відрізняється візерунок, бо тут е, напівпатентна, а тут виходить оця ж англійська резинка. От, дуже гарний колір і гарно зараз передається, такий він темно-синій. Ось так. Потрошку його в'яжу. Також готова в мене пара чоловічих шкарпеток. Немає підходящих блокаторів, вони ще не випрані, але вже, слава Богу, готові, бо це сорок четвертий розмір. Ось, бачите, тут весь носочок вільний. Пряжа, як я вам казала, Ярна, Ярнарт Вінтерс, начебто так. Ось такі доволі тепленькі вийшли. На сімдесят петель їх в'язала. П'ятка не укріплена, звичайна.
Е, бабусина і звичайний стрічковий мисочок. Все, по шкарпетках все. І ще одні в'яжуться, але дуже повільно. Ну, зараз їх почну, бо ті вчора закінчила. І починаю ці швиденько. Це в мене п'ятка стронг. В'яжу я її за майстер-класом Ірини Олійник. Я купувала в неї опис на шкарпетки «Смерека». Мені дуже сподобалась така у неї п'яточка. Бачите, вона тут е, така бабусина, а тут ось така стронг ялиночками такими. Ось. Це був мій перший майстер-клас, який я купила, і він мені найбільше з усіх майстер-класів подобається, тому що там все схематично. Я оце писанину, я її не розумію, не заходить мені. Мені треба, щоб було все схематично. Ну, звісно, може бути і опис, але я його з свого досвіду майже не читаю. Мені треба, щоб це було якось пояснено. От як я звикла, я навчилась в'язати по журналах, там якось схема, є якийсь опис короткий, а так, щоб шкарпетки п'ятнадцять сторінок я читати не буду. Ну, вже, вибачте, ось така я балована. Так, ось такі шкарпеточки. Е, так, далі. Що вам ще покажу? Свій кардиганчик. Вибачте, він у мене лежить в проєктній сумочці, і тому трошки такий пожмяканенький. Ну, але все ж таки щось постараюсь вам його тут розрівняти і показати. Так, в той раз я вам показувала, що він був тільки до підрізів <laughs> зв'язаний, але тут не сильно щось і помінялось, тому що ось буквально дві, дві смужечки додавалось. Але все одно ви вже можете побачити, що ось так воно буде смугастенько. І почала я рукавчик. Тут трошки роблю скорочення, але все одно це кардиган, тому рукав може бути доволі таки широченький. Ось такі в мене йдуть смужки, він дуже м'якесенький, дуже приємний, він ще розпушиться. Так, Другого рукава ж, звісно, ще немає. І е, тросик короткий, показати повністю виріб не, не можу. Так, ось. Ну, але все одно процес йде. Тут теж буду робити, до речі, обробку, таку, що тут наберу повністю на спицю, і тут наберу внизу там ширину планки, і отак от буду її прив'язувати. Дуже мені цей спосіб сподобався. Ця планка, вона не тягнеться і не деформує виріб. Тому що е, м, мені подобається і така звичайна планка, котра отак в'яжеться в бік, коли пряжа тримає форму. А так як ця пряжа не тримає нічого, тому тут треба в'язати ось таку е, вертикальну. Так, про кардиган розказала. Далі покажу вам ще, то ж ви вже забули, а багато ще новеньких на каналі. Вони, може, і не знали, і не бачили. Так, ось моя сукня до Різдва. Так, значить, про, трошки про конструкцію. Це в мене, так, а якщо я зроблю ось так, то буде ж трошки краще. Конструкція в мене тут реглан-погон. До, до речі, ця модель на мене реглан-погон найкраще всього сідає. Е, так, ось така, значить, реглан погоном йде конструкція з В-подібною горловинкою. Вже дуже хотілося б обробити горловинку, щоб було більш зрозуміло, як ця річ виглядає, але ну, не хочеться рвати ниточку. Подивіться, яка різниця між поворотним в'язанням і в'язанням по колу. Ну, я не знаю, як через екран, але от, е, візуально мені дуже сильно видно. Хоча тут були спиці два сімдесят п'ять, а тут трійка. Але оці трошки кривуляченькі петлі, ну, добряченькі вони такі кривуляченькі. В Т О все має виправити, тому що це дуже гарна пряжа. Це бебі-верблюд п'ятдесят відсотків і шовк. Вона така має бути, ну, демисезонна, але так як в Німеччині немає прям аж таких сильно морозних зим, і в Швецію я обіцяю в ньому не їхати взимку, то я тут не замерзну. А для Швеції в мене є така сукня, що хоч на снігу спи, з бебі альпака. Вона дуже тепла моя та королівського синього кольору.
Так, ось так по сукні. Дуже вона мені подобається. Вона, звичайно, резинка ця е, так стискається, але сукня така, ну, має, е, має е, свободу облягання, тобто буде така більш-менш вільненька. Так, ось так. Це наразі всі мої процеси. Ось, покладу вам хоча б квіточку, щоб не просто так розмовляти. Так, наразі всі мої процеси. Я дуже рада, що ви до мене доєднуєтесь, що ви дивитесь мої відео. Навіть якщо ви не підписуєтесь, пишіть мій нік, щоб не загубити мене. Все, дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Дівчатка, знімаю вам заключне відео. Не то, щоб є щось розказати надважливого, але треба випустити відео і треба вже дозняти. У мене теж є осінній декор в кадрі, який мені зв'язала моя подруга Ксенія. І хочу вам розказати трошки про мою халепу. І в наступному відео розкажу вам, чим халепа закінчиться, тому що буде продовження. Я в'язала ось такі шкарпетки чоловічі <clears throat> на ось таких спицях Аді Тріо. І в мене з одною спицею сталася халепа. Ось з цією. Я не думаю, що щось буде видно на відео. Коротше, оця, оця лісочка, оця лісочка, вона в мене повністю вилізла з спиць. Я вам вставлю фото. Е, і е, я, звісно, засмутилась, тому що це нові спиці. Я ось на них тільки одну шкарпетку е, зв'язала і другу тільки-тільки розпочала. Е, я написала в магазин, де я купувала, і вона сказала, що це е, брак, і цю мені спицю замінять. Вона написала прям на виробництво Аді. Вони вибачились і сказали, що вони цю халепу виправлять. Тому чекайте продовження, що ж мені пришлють.
Я надіслала ж фото і думаю, ну як так? Ну, ну такі класні спиці. Ну я ж не можу чекати, коли мені там пришлють заміну, а це просто викинути. Що я зробила? У мене є отака ось пилочка, звичайна пилочка для нігтів. Я, значить, зашліфувала ці ліски і, як змогла, їх туди запхала. Вони прям не зовсім до кінця запхалися, ну, але тримаються і, в принципі, в'язати можна. Всі інші спиці, я от їх подьоргала, вони все тут стабільненько. А от саме ту чомусь не доприклеїли. Ось, тому чекаємо епопею, <laughs> що мені пришлють. Дов'язуємо шкарпетку чоловічу. І хочу вам показати мої плани. І думаю, коли я вам покажу, і не можу зараз розпочати ці плани, ось бачите, не можу розпочати, тому що якщо я це почну, то я закину все, а мені треба дов'язати те важливе, що я розпочала. Я вже вам показувала цей схепіс. Чого я вам знову його тут мотиляю? Тому що е, мені цих триста п'ятдесят грамів, мені, ну тут п'ятдесятиграмові моточки, мені на, на виріб, той, що я задумала, не вистачить. Ну, звичайно ж, це буде сукня. І тому мені смугаста, як ви розумієте. І тому мені потрібно до цього всього якийсь основний колір. І я думаю, зараз, якщо я покажу, потім я буду монтувати, передивлятися відео, і мені, можливо, ну, на камеру я побачу цю ідею краще. Значить, основна моя ідея – це взяти ось такий підмот. Ну, вірніше, це не підмот, а це буде основний колір. Е, якщо в два складання зробити, це у мене сурі альпака сто відсотків. Дуже класна, м'якенька, приємна, колір, ну просто мій улюблений. І він би, в принципі, всіх цих потоваришував, всі ці смужки. Е, оце в мене. Тоді в мене ще є ось така. Це теж альпака сурі.
Теж м'якесенька, приємнесенька. Її теж в два складання. Ну, вона вже більш яскрава така. А я, знаєте, хочу е, тіло виробу смугасте, е, з такими смужками, а рукава, може, навіть обробку тільки таку. Ну, щоб воно було, ну, прям не зовсім таке наляпасте, а все ж таки трошечки-трошечки стриманіше. Тому що оця сукня, що в мене є вже смугаста бежева, різні я залишки вив'язувала, вона моя от зараз просто найулюбленіша. Я зараз от чекаю погоду на неї. І ще в мене є ось такий варіант. Це е, меринос стовідсотковий. Е, мені здається, що це ланагата. Це гребінний меринос. Ну, його треба буде, напевне, в три ниточки, тому що тут півтори тисячі метраж. І оце я вам показую більше собі, щоб коли я буду передивлятися відео. Але якщо у вас є якісь ідеї, ви можете написати їх в коментарях. Можливо, ви підтрима-, підтримаєте мою задумку з цим кольором. Можливо, ви, у вас якесь інше бачення. Ну, просто, знаєте, так, для, для поспілкуватися. Ось. І в мене, от ви, ви не уявляєте, в мене просто так руки чешуться розпочати це. Але я боюсь навіть зразок в'язати, тому що, ну, це, це зв'яжи зразок і пошло-поїхало. А хто ж буде в'язати кардиган на замовлення? <coughs> Вибачте. Шкарпетки я майже дов'язую. Зараз пару годин посидіти, шкарпетки будуть готові. Ще раз вам дякую за ваші перегляди. І ще хотіла про шкарпетки. Стільки добрих людей в нас. Я в цьому, в принципі, не сумнівалась, але хочу подякувати дівчаткам, які відгукнулися і запропонували свої шкарпеточки. І дякую глядачці Ксенії Вікторії, яка побачила моє відео, потім побачила відео Ксенії і запропонувала такі більш теплі шкарпетки для сну.
чи там ходити, де хлопці відпочивають. І прислала Ксенії ці шкарпетки. Вікторія, я вам щиро дякую. І взагалі всім дівчаткам, хто в'яже хлопчаці чи шкарпетки, ну просто дуже до вас велика повага, тому що одне діло в'язати собі те, що ти хочеш, з чого ти хочеш, а друге діло е, в'язати великі чоловічі шкарпетки, і ширші, і довші. Вірю в те, що ми подолаємо всі наші невзгоди. Щиро дякую всім, хто нас захищає, і хлопцям, і дівчатам. Тому тримаємося і робимо те, що можемо ми зробити. Хоча б внести якийсь внесок для дівчат, які організовують лотереї, які організовують якесь виробництво. Я розумію, що не кожен і не кожен день може донатити, але навіть, я вже казала, є така сила репостів. От хтось хоче задонатити, а, наприклад, ну, зневірився, не знає кому. А ви знаєте, що це надійні люди, і та людина е, довіряє вам, що ви не репостите все, що аби не попадя, і може задонатити. Тому міцно вас обіймаю. До нових зустрічей!
Ты тут валяешься? Ты валяешься тут, да? Ну, да почухать тебе. Почухать?
Ти мій зайчик. А Мілюсі сонячні ванни. Мілюся, тобі сонячні ванни? Мілюсь. Така гарна погода за вікном. Да? Так, все, в квітничку наступає осінь. Виноград вже он від жари облетів. Ось це ще доцвітає. Гортензія вже все. Лаванда ще трошечки. І ось дивіться, які в мене чорнобривці. Все.